Не вгадали з тоном волосся. Можливо, маму хочемо бачити чорнявою. Мамі, можливо, задуматись треба над тим, щоб перефарбувати волосся. Найулюбленіша страва – суп. Найулюбленіша страва – салат, троянди, а пісня так уже сподобалась «Весняні котики», що мама й вдома співає «Весняні котики». Найулюбленіша пісня. Так, Оксана Олександрівна, це ваша найулюбленіша пісня. Так, наступний портрет. Полюбляє мама їсти картоплю. Дуже любить квіти ромашки. А пісня найулюбленіша так і називається «Мама», матінка, матуся, квіта, неси своїй матусі. Так, дивимося далі. Так, буду вгадувати. Оксана Білозір найулюбленіша співачка. Коровай – це, мабуть, була найулюбленіша страва. А сердечко – це, напевно, якісь квіти у вигляді сердечка. Бо тут трошки не по тому номеру. Але в кого то Оксана Білозір найулюбленіша співачка? Оксана Євгенівна, ваша Оксана, ваша тезка, ваша найулюбленіша співачка. Найулюбленіша страва – картопля. Найулюбленіші квіти – троянди. А пісня – Юра. Тому що вона Юріївна. Наталя Юріївна, мабуть, ви. Ви? Так. Чи є таке? Я вже два дала. Хтось каже два. Ні, здається. Підписані. Так, найулюбленіша страва – цибуля. Теж вона дуже захоплюється, передбачає своє здоров'я за станом цибулі. Троянда. І найулюбленіша група Тік. Фізкультура. Так, є. Так, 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 на, на, на. Анютка, на, мама там зайнята, на, передавай мамі. Аплодисменти. Найулюбленіша страва суп, троянди найулюбленіша квітка, а найулюбленіша пісня зашифрована так, що я не боюся щось сказати, але, напевне, себе вгадала Ольга Людмила Дмитрівна. Так, аплодисменти. А оця, оцей портрет волосся у мами. Є така мама у нас? Прошу. Так, немає, немає в нас дівчат ще, ще, Так, цей вже портрет до нас будуть читати мам. І ще одна мама. Сьогодні ми не могли дізнатися в дитинки ніщо про неї, бо вона трошки прихворіла. Але хочу сказати, що цієї мами є чудове двійко дитяток. Одне вже вчиться в нас в школі, а друга піді... будемо думати, буде вчитися у нас в школі. Так що чия це Танюшка? Ти знала, тебе не було сьогодні на уроках, ще на свято ти прийшла. Аплодисменти! Аплодисменти нашій юній художниці. Молодці! Ви знаєте, що я коли побачила ці портрети, я трошки аж здивувалася, що настільки деякі риси передані так, як має бути. Так що їм, можливо, майбутнє буде в художній школі. Чи є краще, більш кохане слово в світі, напевне, як звучить слово «мама». І про це слово «мама» зараз звучатиме ще вірш.
Мати, матінка, матуся, е, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
У багатьох мовах це слово починається з літери М. Мама. Звучить воно на українській та на російській мовах.
Мати зву... Майка звучить болгарською мовою. Матка польською. Мати грецькою. Мер французькою. Мутер німецькою. Мати англійською.
І зараз дітки розкажуть саме на англійській мові віршики для мам. Прошу.
Who loves mommy best? I say red. I give her flowers white, yellow and red. Who loves mommy best?
Слово «мама» звучить так ніжно на різних мовах. Як, напевно, і колискові, які співали вам дітки ваші мами. Вам співали колискові мами? Ну, а коли ви були маленькими, може вже зараз не співали? Співали? Співали. А давайте ми попросимо наших мам заспівати колискові. Попросимо? А ну давайте поаплодуємо. Я зверталася до багатьох мам, до багатьох діток, вірніше, з цим проханням. Зразу підняло так півкласу, на другий день трошки менше, на третій день ще менше, на четвертий почали ще менше. Але все-таки стійкі мами є. Оксана Олексіївна.
Знаєте, напевно, кожна мама співала. Кожна. Нема такої мами, яка б не співала. Незалежно від голосу, від слуху, від того, що відбувається на вулиці, співали всі. Співали те, що покладено на вірші, співали те, що бачили, співали, співали і співали. Коли е, Сніжана Богданівна сказала, що буду співати, я так, ну, Сніжана Богданівна, ти ж знаєш, як я вмію співати. А моя Настя сказала: мама, ти заучка, ти мусиш.
Тут нікуди не дінешся.
Тут уже я не дінусь нікуди. Я прошу, де моя Настя, щоб вона мені трошки допомогла, дасть ручку, тому що я хвилююся страшенно. Найбільш, е, знаєте, менше хвилювалась на перше вересня, тому що ну, була впевнена, все складеться так, як треба. Зараз я хвилююсь страшенно. Раптом я не попаду в ту ноту, яку треба, ви вже пробачте мені. Ну, ну всяке буває. Показую приклад і хочу, щоб уже коли ми зустрілися з вами через дванадцять років, ви були активніші, і тоді діти не казали, що моя мама станцює чи заспіває, чи щось розкаже, а ви самі йшли на зустріч. Тому, ну вже вибачте за, за виконання.
Почином, почином.
Ще раз кажу, дуже хвилююсь страшенно.
Настя, поплаче, маму готуйся, поплаче.
Спи, засни, моя дитино, спи, моє маля. Ніч іде в гаї долини, трави нахиля. Хай тобі ця ніч насниться, що в вогнях сія. Будеш завтра в світ дивиться, зіронько моя. Будеш завтра в світ дивиться, зіронько моя. Я знову ж таки кажу, я не попала в ноти ті, що треба, але я думаю, що все-таки є мами, які можуть продемонструвати кращі вокальні дані, ніж
А для кожної мами спів, для кожної дитини спів своєї мами є найчудовіший.
дитини спів, так, так, найдорожче.
І ще одна, Оксана Олександрівна, будь ласка, теж підтримайте нас, покажіть нам приклад, що ми між собою не соромилися цього, а могли заспівати і нагадати діткам, що ми вміємо. Назарчику, підеш до мами теж? Ні, ти будеш звідси слухати. Ми підтримаємо тоді всі.
Ну, не знаю, співала, звичайно, співала, але для такої кількості не співала. Е, Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинка? Он твоя матуся кличе соньку дрімку, сонна дрімка носить всім, Лиш попросить, кошику лозові, казочки чудові, принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку.
Дуже дякуємо, чудові мами. Зараз, маючи маленьких діток, ще щось ми співаємо по щовечора, коли діти засинають. Діти, вам сподобалось? Так. А хто з мам сьогодні не захотів нам співати, ввечері ляжете спати, попросіть, щоб вони вам заспівали. Добре? Тихенько, а ви, мами, сьогодні підготуйтеся всі до співу вечірнього. Гарні в нас мам голоси, гарні. Чи ми їх знаємо, зараз побачимо. А от Владик із Оксаною Олександрівною гарно теж підготували у нас композицію віршовану. Прошу. Хто не лад співати, буде розказувати. Доверху так.
Я на ковзанку піду.
А коли ж до хати?
Тільки мама мені так лагідно спитати. На ходу сніданок з'їм.
Так не слід робити.
Тільки мама може так лагідно сварити. В снах літає до зірок.
Час вставати, сину.
Тільки мама може так ла... Тільки мама збуде так лагідно дитину.
Ну а зараз давайте подивимося, чи дітки добре знають голоси своїх мам. Проведемо такий невеличкий конкурс. От, наприклад, оці восьмеро діток. Вийдіть, будь ласка, на серединку залу і поверніться обличчям до сцени, а спинками до мам. Так, ходи, Олічка, ходи сюди. Ніночка, вставай. Ваше завдання не обертатися. Я буду підходити до мам. Сюди.
Час додому, дитино.
Молодець. Так, повертайтесь, повертайтесь, не підглядайте.
Час додому, дитино.
Ще раз.
Час додому, дитино.
Так, тихо гукаємо, ще раз гукаємо.
Час додому, дитино.
О, пізнала. Так, так. Повернулись, повернулися, не підглядуємо, не можна.
Час додому, дитино.
Молодці, молодці, молодці. Так, а хто це повертається? Хто хоче підглянути? Не підглядаємо. Ні, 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 ні.
Час додому, дитино.
Молодець.
Час додому, дитино.
Голосніше, прошу ще.
Час додому, дитино.
Марічка, ручку піднімай. Я бачу, ти впізнала. Піднімай ручку. Так.
Не обертайся. Час додому, дитино.
Впізнали. Добренько. Так.
Час побачила.
А, ми ще нічого не сказали.
Час додому, дитино.
Так, ну сестричка, правильно каже Таня.
Час додому, дитино.
А ну ще раз вона не слухає.
Час додому, дитино.
А ну ще раз.
Час додому, дитино.
Марійка! О! Так, прошу, сідаємо. Так, сідаємо. А ще були конкурси.
Іди, іди, іди.
Другий ряд візьмуть, а ми ще будемо іншими конкурси брати. Усі візьмуть, всі візьмуть. Постараємося всіх вибрати. Що, Марічка? Ні, ні, задній, задній ряд. Стаємо спинками. Так? Так, все, підготувалися уважно, тиша, а?
Час додому, дитино.
Пізнала.
Час додому, дитино.
Так, пізнали. Час додому, дитино. Ох, дивіться, як швидко.
Час додому, дитино.
Час додому, дитино.
Молодці. Добренько, сідаємо, всіх, здається, назвали. Добренько. Так, ну і давайте ще цей ряд візьмемо, потім будемо ще в іншому конкурсі брати участь. Добре? Давайте ще цей конкурс. Так, підготувалися. Тишина.
Час додому, дитино.
Ще раз. Піднімаємо. Молодець, молодець. Ще раз гучно.
Час додому, дитино.
Я попрошу вийти зараз так. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять стільчиків, а потім другий раз я вас візьму. Добренько? Шість стільчиків. Можете йти, Катруся, другий раз. Добренько? Зараз візьміться кожен собі стільчика, і ми будемо так круг. Не знаю, чи покоління молодших мам знає таку пісню «Носики-курносики». Олександр Віталійович, включіть нам цю пісеньку. Колись моя молодость, мабуть, ще молодість деяких старших мам, носики-курносики звучали. Зараз давайте попробуємо впізнати свою дитинку по Носику з зав'язаними очима. Спробуємо з тих, хто тут сидить зараз ми будемо. Ні, пересядьте, нюхайте. Так, ну хто тут найближче? Хто бажає? Артура? Пізнаєте її? Давайте попробуємо. Він там сидіти не буде, а ми поки що пересадимо. Так, прошу. Кожен носик будемо пробувати долонькою. Я попробую.
То я, то я.